У Uspacy можна пов'язувати завдання між собою, визначати головне та додавати для нього підзавдання. Першим способом є прив'язка через відповідне поле в процесі створення чи редагування. Тобто нам потрібно вибрати, яке завдання стане головним. Головним відносно того, яке ми створюємо чи редагуємо. У результаті в картці перегляду у відповідному полі ми побачимо потрібну нам прив'язку. Отже, так ми розуміємо, що створили саме підзавдання. Другий спосіб передбачає роботу в картці завдання, яке стане головним, та створення підзавдань як пунктів чек-листа. Тут є можливість, окрім назви, вказати термін, пріоритет та відповідального. Після заповнення цих даних потрібно натиснути галочку для збереження та створення. Таким чином, підзавдання додається як окремий пункт чек-листа. Можна одразу перейти в нього та, звісно, побачити потрібну нам прив'язку, яка, до речі, відображається не лише у відповідному полі, а й біля назви підзавдання. Ну а далі залишається працювати з ним як зі звичайним завданням.